Що, поговоримо про сонячні панельки, які стоять на плоскому даху. Бачимо, да? І отака система цікава. Значить, як це зроблено? Баласт — це тротуарна плитка, звичайна, п'ятдесят гривень штучка. Гумовий килимочок, щоб не пошкодити покрівлю. І отакі закладні з цинку. Ось вони, да? На одну панель йде дві закладних. Виглядає це з тильної сторони отак от. Тобто є додатковий спойлер, який знижує вітрове навантаження. І от зсередини ми бачимо сама конструкція. Ось от трикутник, направляючий, да, пішов. Вон до другий, направляючий трикутник. Отак от воно все виглядає. Тобто ніяк це діло не пошкоджує покрівлю. Що цікавого, ряди між собою пов'язані. Тобто вся ця система, вона зв'язана в одне ціле, і вона не може навіть посунутися і на міліметр, тому що позаду є спойлер, який унеможливлює вітрове навантаження. Ну і самі баласти, вони не дають конструкції рухатися, бо вона є монолітна. Вона зв'язана в одну за рахунок перемичок між рядами. Отака тема. В принципі, у нас тут дванадцять панельок, це біля шести кіловат потужність, і за місяць літній вони можуть виробляти там до дев'ятисот кіловат годин, що цілком може перекрити споживання будинку і якби може навіть і надлишок бути. Також тут є акумулятори, вони накопичують надлишки. Ну і отака от тема. Ну, до речі, покажу вам, що є у сусідів. Вон до у сусідів є сонячні панельки, да, раз. І ось о, у сусідів є сонячні панельки. Два. Тож тут такий у нас енергонезалежний е, масив. Це Вишгородський район. Ми в Київській області знаходимося. То, якщо вас цікавить щось подібне, можете нам написати, ми вам зробимо схожий проектик.